Дорогі українці, хочу вам поділитися тим, що Дух Господній веде, повчає. Знаєте, скільки я в житті помилок зробив, скільки я невірний крок зробив, дії, і я навіть не розумів цього. Я навіть не осознавав наслідків, які можуть прийти в житті. І хочу поділитися з вами тим, що і попросити вас, щоб ви просто шукали Бога в своєму житті. Повірте, це саме істинне, те в житті, щоб ви пізнавали Бога. Покайтеся в своїх гріхах. І є свої кожного гріхи, які, які йде боротьба кожного з нас. Бо зараз велика йде боротьба добро зі злом, за душі, за душі. І Ісус Христос взяв на себе гріх світу, поніс на хресті страждання, і щоб ми були помилувані. І Бог, Небесний Отець, так полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб хто увірував, мав вічне життя. Він так полюбив нас, Він так нас любить, Він нас чекає за крок до себе, Він чекає тебе, тебе чекає. Просто прийми Його як свого Спасителя. Покайся в гріхах. Це перший крок. Це перший крок до Бога. Перший крок. Покаятися в своїх гріхах. Господь перед тобою, крок до тебе чекаю, чекає з простягнутими руками. Він тебе любить, Він тобі всі гріхи вже простив. Просто прийми Його. Прийми, читай Біблію, молися. Читай Біблію, пізнавай Його Слово, Він тобі відкриє все. І ти зрозумієш, що все життя в цьому полягає, в спасінню нашому. Смисл в нашому житті – це, щоб ми жили в любові. Всі заповіді тримаються на одному, в одному слові, в любові. Любіть, прощайте, бо Господь нам прощає. Я благословляю кожного. Нехай вас Господь береже, уберігає від цієї війни, від злоби, від ненависті, від ворога, від куль, від гармат. Нехай Він береже ту місцевість там, де ви знаходитесь. Господь нас оберігає, бо Він пристановище наше та захист наш.